Одісея – це поема Гомера, яка поділена на двадцять чотири пісні. Твір Одісея розповідає про пригоди міфічного героя на ім'я Одіссей під час його повернення на батьківщину після Троянської війни, а також про пригоди його жінки Пенелопи, яка чекала Одіссея на Ітаці. Пісня перша. Одіссей сумує на острові, де його насильно утримує німфа Каліпсо. У цей час на Ітаці до його дружини Пенелопи сватаються численні женихи, що бенкетують у його будинку і марнують його багатства. За рішенням Ради богів німфі наказано відпустити Одіссея, а його синові Телемаху Афіна вирішила навіяти бажання розшукати батька і зачинити дім від женихів матері Пенелопи.